Збірна України збирається бойкотувати міжнародний турнір. Є відповідь Андрія Шевченка. Судакова торгує Ювентус, а також успіхи наших за кордоном. Але перед початком попросимо вас одразу підписатися на канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, аби не пропускати усе найцікавіше. Та й нам буде дуже приємна ваша підтримка. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал ФУТБОЛ УКРАЇНИ, і сьогодні маємо з вами насичений випуск, у якому звернемося до Андрія Шевченка, президента УАФ. Він прокоментував інформацію про ймовірний бойкот збірної України наступного міжнародного турніру. Поговоримо про чемпіонат України, трансферні новини, ну і, звичайно, за кордон, адже там відіграли наші легіонери. Розкажемо, хто і як показав себе на футбольних полях. Але перед початком одразу попросимо вас натиснути на вподобайку до цього відео, аби його розігнати. І поїхали! Напередодні двома матчами стартувала програма 26-го туру чемпіонату України, тож давайте саме із цього і розпочнемо. Отож, в Олександрії між собою грали Інгулець та власне Олександрія. Цей матч був номінально виїзним для команди Ротаня, адже підопічні Кобіна саме на стадіоні Ніка грають свої домашні поєдинки. Перед рідними вболівальниками Олександрія не могла не обіграти одного із аутсайдерів сезону і здобула для себе 3 очки на 27-й хвилині. Перший і, як виявилося, єдиний гол у цьому матчі забив Теді Цара. Тож перед класичним протистоянням, яке відбудеться у неділю, Олександрія відстає від «Динамо» на 3 бали, водночас випереджає «Шахтар» вже на 7. У п'ятницю також кращого визначали «Зоря» та «Лівий берег». Підопічні Бартуловича вийшли уперед на 40-й хвилині зусиллями Антюха, а на старті другого тайму подвоїв перевагу команди Яцик. На 64-й «Лівий берег» один гол відіграв зусиллями Сіднея, але на більше часу вже не вистачило. Ну і рухаємося за кордон, де свої поєдинки провели Коваленко, Циганков і Зубков. Давайте саме в такій послідовності і підемо. В Італії грали матчі Кубка, і за право зіграти у фінальному поєдинку змагалися Емполі Коваленка та Болонья. Український хавбек вийшов на поле у стартовому складі і навіть зумів забити гол вперше для себе за майже півтора роки. На 33-й хвилині він вдало зіграв на добиванні та зрівняв рахунок. Втім, не тільки відіграти різницю, а Емполі програли перший матч із рахунком 0-3, а взагалі здобути для себе бодай нічию, у цьому матчі команді українця все одно не вдалося. На 86-й хвилині Даллінга забив другий гол та залишив команду Віктора за бортом змагань. У цьому поєдинку Коваленко відіграв 81 хвилину і напрацював на оцінку 7,0.
Все гірші і гірші справи в Іспанії у Віктора Циганкова. Разом із Жироною у 33-му турі він грав проти одного із аутсайдерів чемпіонату Леганесу, але навіть тут здобути позитивний результат команда не змогла. Після того, як на 54-й хвилині Жирону вперед вивів Стуані, вже у компенсований час Ель Хаддаді вирвав для Леганеса нічию. Циганков провів повний матч і напрацював на непогану оцінку 7,7, а от назвати справи його команди в турнірній таблиці непоганими точно не вдається. Вони відстають від зони вильоту усього на 3 бали. А от хто продовжує запалювати, так це Олександр Зубков, який знову відзначився голом, на цей раз у матчі Кубка Туреччини проти Гестепе. Зауважимо, що з перших хвилин на полі з'явилися усі три українці – і Сікан, і Батагов. Щодо матчу, то рахунок Трабзон відкрив лише під кінець гри. На 78-й хвилині відзначився Туфан, а на 89-й крапку в протистоянні поставив Зубков. У фіналі команда українців буде грати проти Галатасарая, який у паралельному матчі розбив Коньяспор із рахунком 5-1. На черзі у нас Конгрес Української асоціації футболу, адже на ньому підняли доволі важливу і болючу тему. Збірна України з футзалу нібито готова бойкотувати майбутній чемпіонат Європи, на який серед інших команд пробилася і збірна Білорусі. Цю ситуацію прокоментував президент УАФ Андрій Шевченко. Тож на питання журналістів щодо ймовірного бойкоту президент асоціації сказав наступне. Я знаю про це, зараз йдуть консультації, я буду чекати більш чіткої позиції. Коли ми будемо розуміти, як це все буде передаватися, коли все це буде рухатися, одразу ж будуть і наші кроки. Зараз у мене немає інформації, сказав Шевченко. Нагадаємо, у квітні визначилися 12 учасників чемпіонату Європи 2026. Серед них і збірна України, яка зі 100% показником пройшла свою групу, а також картопляна збірна, яку допустили до кваліфікації, і тепер вона також поїде на континентальні змагання. Ну і до решти новин тут у нас Назарій Русин та Георгій Судаков, а також проблеми чергові і нові для полтавської Ворскли. Отож, Ворскла отримала трансферний бан, про це інформує офіційний сайт ФІФА. Клубу заборонено реєструвати нових футболістів протягом 3 трансферних вікон. Як стало відомо пізніше, причиною такого рішення стала заборгованість перед колишнім футболістом Ардітом Толі, який виступав у Полтаві, ну, радше рахувався гравцем Ворскли у період із 22 по 24 рік, але награв лише 18 матчів. Не буде виступати за Хайдук Назарій Русин. За даними Футбол 24, вже влітку він повернеться до Сандерленда, якому належать права на гравця. Водночас і в Англії він також не затримається. Інтерес до форварда приписують ЛНЗ та Металісту 1925.
Що цікаво, Хайдук вирішив не продовжувати оренду українця через завищені фінансові вимоги з боку клубу чемпіоншипу. Може змінити команду і відкриття сезону голкіпер Інгульця Олексій Паламарчук. Нині в його послугах зацікавлені щонайменше два клуби з верхньої частини УПЛ, мова йде про Інгулець та Кривбас. Обидві команди, як очікується, спробують підписати гравця майбутнього літа. Ну а щодо Судакова, то за даними журналіста Бена Джейкобса, туринський Ювентус розпочав переговори з Шахтарем щодо можливого переходу. Цю інформацію підтверджують й італійські інсайдери та навіть називають потенційну суму трансферу. Як очікується, Юве готовий заплатити в межах від 40 до 50 мільйонів євро. Раніше в послугах українця був зацікавлений і Наполі, і ця команда зараз також у переговорах із Шахтарем. А ви тим часом можете написати у коментарях, чи вірите у подібний трансфер літом. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, і якщо ви додивились його до цього моменту, ми вам дуже вдячні і наостанок попросимо натиснути на вподобайку і також підписатися на канал не забувайте. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.